Довірена особа кандидата у народні депутати Галини Гереги Петро Ковтун заявляє, що представники кандидата від "Свободи" Андрія Іллєнка чинили фізичний і моральний тиск на членів окружної виборчої комісії номер 215. 10 членів комісії вимушені були забарикадуватись у маленькому кабінеті від нападок представників "Свободи". У цей час інші члени ОВК розкрили архів і робили маніпуляції з бюлетенями, говорить Петро Ковтун. За його словами, оголошення результатів підрахунку голосів о четвертій ранку та за присутності лише п'ятьох членів окружкому не можна вважати демократичною процедурою, тож пропонує провести перерахунок голосів на всіх 79 дільницях округу. Утім, зробити це більш цивілізованим шляхом, аніж відбувалось одразу після виборів. Сама Галина Герега також заявила про намір вирішити усі спірні питання винятково у правовому полі.
Я вдячна киянам, які підтримали мене і підтримали демократію. Для мене найголовнішою цінністю є вибір киян. І я дуже хочу, щоб він був справедливо захищений. Переконана, що кінцеві результати виборів лежать в компетенції виборчих комісій. Я категорично проти будь-яких методів тиску на комісії – силових, моральних та психологічних. Усі спірні моменти необхідно вирішувати виключно в правовому полі, а не через штурми виборчкомів. Як жінка, як мати, як політик, яка не один раз отримала велику підтримку киян, я дуже хочу, щоб у Києві панували спокій і справедливість.